Невдовзі будемо святкувати свято Стрітення Господнього. Власне, тоді будемо також читати цей фрагмент Євангелія і, можемо, будемо більш глибше розважати цю подію. Сьогодні хотів би тільки звернути увагу на ці слова з молитви Симеона, що Ісус є світлом для об'явлення язичникам. Світло дуже, ця метафора світла дуже часто з'являється в різдвяний, різдвяний час, в різдвяних текстах, як такий символ Христа. Для нас зараз це дуже актуальна тема також, але розуміємо, що то і не йдеться про звичайне світло, яке ми також повинні цінувати, але про світло інше, світло істини, світло любові. Це є то світло, яке освічує, освітлює серця не тільки язичників, не тільки ті, хто е, приходять до Ісуса, але передусім повинно завжди бути в наших серцях, в серцях християн, щоб в нас не поглинула ця темрява. Про це говорить сьогодні в першому читанні е, також апостол Іоанн. З одної сторони каже: о, темрява минає і вже сяє істинне світло. Перед цим говорив про заповідь, давню заповідь, слово, яке ви почули. Але проте пишу вам про нову заповідь. Давню заповідь, вона теж була істиною, але ми її не бачили, тому що були у темряві. Тільки світло Христа, власне, освічує ті стародавні події, знаки, якими Бог говорив до людей в Старому Заповіті. Але з приходом Христа, з приходом Нового Заповіту, ця стара заповідь стає для нас е, зрозумілою, і ми освічуємося цим світлом. Але далі Іоанн пише речі сумні. Хто ненавидить свого брата, той у темряві, він ходить у пітьмі і не знає, куди йде, бо темрява осліпила його очі. Він не каже про язичників, він не каже про грішників, але, на жаль, про християн, які також ніби деколи думають, що вони добрі християни, а насправді ця темрява їхні очі вже, вже давно осліпила.